Ми з вами починаємо нашу подорож в історію прав людини із колиски західної цивілізації, стародавньої Греції, а точніше з Афін у V-IV століттях до нашої ери. Це час, який ви добре знаєте, епоха розквіту демократії, філософії і драматургії. Ви пам'ятаєте філософа Сократа, того самого, який ходив по Афінах, ставив незручні запитання і був засуджений до смерті? Сократ, хоча й поважав писані закони свого міста, закони, які ухвалила Рада чи народні збори, але він вірив у щось набагато більше, у певні неписані закони. Сократ стверджував, що існує вищий божественний або природний закон, який діє незалежно від того, чи прописаний він на камені. Ці закони стосуються справедливості, честі, добра. Це було перше потужне зерно ідеї, що існують норми, які людина має дотримуватися просто тому, що вона людина, а не тому, що їх написав цар або сенат. Тепер перенесемося до учня Платона, великого Арістотеля. На відміну від Сократа, який більше говорив про етику, Аристотель був практиком-політологом. Арістотель стверджував, що людина за своєю природою є політичною твариною. Що це означає? Це означає, що ми не можемо повністю реалізувати свій потенціал і стати повноцінними людьми, якщо не живемо в суспільстві, тобто в полісі, місті, державі. Звідси і висновок, що життя в полісі, в суспільстві і участь у ньому – це не просто вибір, а наша природна потреба. Арістотель першим підвів під цю природну потребу правову базу, сказавши, що саме для того, щоб людина могла повноцінно жити в полісі, існують закони. Таким чином, антична філософія дала нам два ключові уроки, які ми використовуємо і сьогодні. Перший – є вищі неписані закони справедливості, сказав Сократ. І другий – наші права і обов'язки випливають із нашої природи як суспільних істот, сказав Арістотель. Саме ця думка пізніше стала основою для ідеї невідчуджуваних прав, про які ми поговоримо пізніше. Антична Греція базувалася на ідеї полісу та рабстві. Велика частина населення, раби, не мала жодних прав, навіть якщо філософи говорили про природне право. Ця внутрішня суперечність була однією із причин занепаду. Середньовіччя принесло з собою іншу систему – феодальну ієрархію, систему сеньора і васала. Хоча рабство було замінене кріпацтвом, тут панувало право сили і сюзеренітету. Король вважався наділеним владою Богом і стояв на вершині цієї піраміди. І хоча король був найвищим сюзереном, він часто ігнорував права і вольності своїх васалів, баронів, знаті, зловживаючи своєю владою, вимагаючи надмірні податки і втручаючись у їхні приватні справи.
Потреба в обмеженні влади монарха в Англії стала критичною за правління короля Іоанна Безземельного, брата Річарда Левове Серце. Іоанн був невдалим полководцем. Він втратив більшість французьких володінь, за що отримав прізвисько Безземельний. Також він був фінансовим деспотом. Щоб фінансувати невдалі війни, він постійно підвищував податки, особливо щитові гроші, плату замість військової служби, і конфісковував майно баронів. Він посварився навіть з папою римським і довів свою країну до межі громадянської війни. У 1215 році чаша терпіння переповнилася. Барони зібрали військо і висунули королю ультиматум. 15 червня на лузі Ранімед поблизу Віндзора Іоанн був змушений підписати, скріпити печаткою Велику хартію вольностей. По суті, це був мирний договір, а не конституційний акт у сучасному розумінні, але його значення колосальне. Отож, які головні правові новації і їхнє значення? Стаття 12 Хартії говорить, що король не має права стягувати щитові гроші чи інші податки без спільної ради королівства, ну, окрім викупу короля з полона. Це означало обмеження фінансової влади і започаткування принципу «немає оподаткування без представництва». Стаття 39 говорить, що жодна вільна людина не буде арештована, ув'язнена чи позбавлена майна інакше, як за законним рішенням її рівних, тобто судом перів, або за законом країни. Це означало принцип належної правової процедури, тобто наріжний камінь особистої свободи. Стаття 40 говорить, що нікому ми не будемо продавати, нікому відмовляти або зволікати у праві та справедливості. Отже, вона закріпила право на справедливий суд, заборонила корупцію і бюрократичну тяганину у судовій системі. Спочатку Велика хартія вольностей була документом, який захищав привілеї знаті і вільного населення, тобто лише меншості, але з часом термін «вільна людина» розширювався, охоплюючи все більші прошарки суспільства. Це був перший в історії письмовий документ, де монарх юридично визнав, що його влада не є абсолютною і вона обмежена законом. Це прямий міст від античних філософських ідей до сучасної конституційної держави. Ми переносимося в Європу у 17-18 століття. Це час бурхливих змін, наукових відкриттів і революцій, як у мисленні, так і у суспільстві. Ви, напевно, пам'ятаєте з уроків історії ці імена: Джон Лок, Жан-Жак Руссо, Монтеск'є, Вольтер. Ці люди не просто розмірковували про ідеальне суспільство, вони заклали основи для того, що ми сьогодні називаємо демократією і правовою державою.
Почнемо з англійця Джона Лока. Він жив у буремні часи англійської революції, коли влада короля ще жорстко боролася із парламентом. Лок був одним із перших, хто чітко сформулював ідею природних і невідчуджуваних прав. Він стверджував, що кожна людина народжується із трьома невід'ємними правами, які дані їй від природи або від Бога, і жодна влада, навіть король, не має права їх відібрати. Це право на життя, право на свободу і право на власність. Що ж тут нового, спитаєте ви? Лок був першим, хто висунув ідею суспільного договору. Він говорив, що люди добровільно створюють державу, тобто укладають договір між собою, щоб захистити ці свої природні права. І якщо держава починає порушувати ці права, то народ має право на повстання і на зміну такої влади. Згадайте, як це відгукнеться через століття в американській і французькій революціях. Перенесемося до Франції у XVIII століття і познайомимося із Жан-Жаком Руссо. Він розвинув ідеї суспільного договору Лока, але із дещо іншим акцентом. Він теж вірив у природну свободу людини. Для Руссо в ідеальному суспільстві влада повинна належати загальній волі народу. Кожен громадянин, підкоряючись законам, підкоряється в першу чергу собі, як частині цієї загальної волі. Руссо наголошував на прямій демократії і на суверенітеті народу. Його ідеї стали теоретичною основою для радикальніших змін під час Французької революції, де ідея народного суверенітету була центральною. І, звісно, не можна не згадати ще одного француза – Шарля де Монтеск'є. Він не скільки говорив про саме право, скільки про механізми його захисту. Він запропонував концепцію поділу влади на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Що нового? Мета такого поділу – убезпечити громадян від зловживань владою. Кожна гілка влади мала бути незалежною, але при цьому контролювати інші, створюючи систему стримувань і противаг. Якщо вся влада зосереджена в одних руках, це призводить до тиранії і до порушення прав. І ця модель, до речі, є основою сучасної демократичної держави, включаючи Україну. Саме ці філософські ідеї просвітництва стали тим інтелектуальним паливом, яке розпалило полум'я революцій. Вони перетворили абстрактні роздуми про справедливість на конкретні вимоги до держави – захищати життя, свободу і власність громадян, бути підзвітною народу та діяти в межах закону, а не примх правителя. Без цих ідей ми ніколи б не побачили появи таких важливих документів, як Декларація незалежності США і Декларація прав людини і громадянина Франції, які ми розглянемо далі.
Американська революція стала першим втіленням ідей Джона Локка про невідчуджувані права і право народу на зміну влади. Колонії, незадоволені фіскальною та політичною тиранією британського короля Георга III, оголосили про свою незалежність. У Декларації незалежності, написаній переважно Томасом Джеферсоном, прозвучала фраза, яка стала наріжним каменем сучасної демократії. Всі люди створені рівними і наділені Творцем певними невідчуджуваними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення до щастя, замість локівської власності. Вперше в історії документ державного значення проголосив, що джерелом влади є народ, а не монарх, і що основною функцією уряду є захист природних прав. Але, незважаючи на високі ідеали, декларація містила жахливу суперечність. Багато батьків-засновників, включаючи, власне, Томаса Джеферсона, самі були рабовласниками. Таким чином, проголошення «всі люди створені рівними» на той час не поширювалося на сотні тисяч рабів африканського походження. Потрібно було майже століття і кровопролитна громадянська війна для того, щоб ліквідувати цю ганебну інституцію. Через 13 років, натхнена американським прикладом і власними філософами Руссо і Монтеск'є, Франція розпочала свою революцію, яка повалила абсолютну монархію, яка на той момент остаточно вичерпала себе. Декларація прав людини і громадянина, авторство якої приписують Лафаєту, була більш універсальною за своїм характером. Вона проголосила, що люди народжуються і лишаються вільними і рівними у правах. Свобода, власність і безпека та опір гнобленню є природними правами, а суверенітет – це верховна влада і належить вона нації, народу. Вона заклала основи для європейського права, сформулювавши такі ключові принципи, як презумпція невиновності та свобода вираження думок. Хоча термін «людина» звучав універсально, але на практиці він не одразу поширився на всіх. Наприклад, права жінок не були визнані. Олімпія де Гуж написала Декларацію прав жінки і громадянки в 1791 році, за що пізніше була страчена. Також революційна Франція спочатку не скасувала рабство у своїх колоніях, що привело до повстань, зокрема на Гаїті. А чи знали ви, що допоки Америка і Франція лише готувалися до своїх революційних декларацій, на теренах Європи вже існував документ, який заслуговує на окрему увагу, а саме Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького, або ж Конституція Пилипа Орлика, яка була укладена аж в 1710 році.
Цей документ часто називають першою писаною конституцією в Європі або однією із найперших, яка в сучасному розумінні заклала основи конституційного лада. Вона обмежувала владу гетьмана, тобто виконавчу владу, і розподіляла її, передбачаючи існування Генеральної ради, такий собі аналог парламенту, та незалежного суду. Закладала соціальні права, зокрема обов'язок гетьмана захищати бідних та вдів, і проголошувала необхідність територіальної цілісності та незалежності України. Таким чином, ще задовго до американського і французького прикладів в Україні вже існувала глибока традиція осмислення обмеженої влади і прав громадян, що підтверджує, що боротьба за гідність і справедливість має глибоке коріння в нашій історії. А тепер переходимо до ХХ століття, до епохи глобальних війн, які стали каталізатором для остаточного міжнародного утвердження прав людини. Перша світова війна, яка розпочалася в 1914 році. Вона стала справжнім шоком для цивілізованого світу. Це був безпрецедентний конфлікт, який призвів до мільйонних жертв. Ці події привели до усвідомлення безглуздості і жорстокості війни і підштовхнули світову спільноту до пошуку механізмів колективної безпеки і захисту прав. Так, в 1919 році була створена Ліга націй як перша міжнародна організація, головною метою якої було запобігання війнам через колективну безпеку. І хоча Ліга була слабкою і не змогла запобігти наступній війні, проте вона стала першим кроком до постійної міжнародної співпраці. Якщо Перша світова війна була шоком, то Друга світова війна стала трагедією, яка остаточно переконала людство – права людини не можуть бути внутрішньою справою однієї держави. Жахливі злочини, Голокост, масові вбивства, систематичне порушення всіх норм людяності тоталітарними режимами, нацизм, фашизм довели, коли держава отримує абсолютну владу над життям своїх громадян і громадян інших країн, то це веде до катастрофи. Людство усвідомило, що права, про які говорили свого часу Лок і Джеферсон, а саме життя і свобода, повинні мати міжнародну гарантію. І ніколи більше держава не повинна мати права вбивати мільйони людей під прикриттям суверенітету. Після завершення війни лідери світу, сповнені рішучості не допустити повторення жахіть, створили нову потужну організацію – Організацію Об'єднаних Націй, головна мета якої – підтримання миру і безпеки, а також сприяння повазі до прав людини та основних свобод для всіх, без розрізнення раси, статі, мови чи релігії. Кульмінацією став 1948 рік.
10 грудня на Генеральній асамблеї ООН у Парижі була прийнята Загальна декларація прав людини. Вперше в історії документ був прийнятий всіма основними культурними і правовими системами світу. Він став дійсно універсальним, загальнолюдським стандартом. Декларація містить 30 статей, які охоплюють три покоління прав: особисті та політичні, такі як життя, свобода, рівність перед законом та право голосу, економічні, соціальні та культурні, такі як право на працю, освіту, відпочинок, соціальне забезпечення. Цей документ є фінальним доказом того, що, долаючи тернистий шлях і зустрічаючи найжорсткіші виклики, людство все ж дійшло до спільної думки. Права і гідність людини є найвищою цінністю, і їхній захист є спільною відповідальністю для всього світу. Доки світ після 1948 року намагався втілити ідеали загальної декларації, український народ перебував під жорстким контролем радянського тоталітарного режиму, де права і гідність людини не просто ігнорувалися, вони системно знищувалися. Боротьба українців у ХХ столітті за свої права була боротьбою і за національні права, такі як право на власну державність, мову, культуру, яке було скасовано після поразки визвольних змагань 1917-21 років, право на життя і гідність. Пригадаймо жахливі трагедії, такі як Голодомор 32-33 років, геноцид українського народу, масові політичні репресії, розстріли інтелігенції, розстріляне відродження. Це були найжорстокіші порушення права на життя, свободу і власність, скоєні державою проти власного народу. У повоєнний час, коли на Заході насолоджувалися свободами, в Україні активізувався дисидентський рух, мирний, але відчайдушний супротив системі. Українська гельсінська група, створена в 1976 році, це найяскравіший приклад боротьби за права людини. Вона була створена відомими правозахисниками і інтелектуалами. Українська гельсінська група ставила собі за мету моніторинг дотримання Радянським Союзом Гельсінських угод, підписаних Союзом у 1975 році, які передбачали власне дотримання прав людини. Вони не воювали збройно, вони боролися словом, правдою, відкритістю, інформуючи світову спільноту про порушення прав в Україні. Більшість членів Української гельсінської групи були засуджені до тривалих термінів у таборах заслання, і це була неймовірно висока ціна за відстоювання принципів, які світ проголосив ще в 1948 році. Саме завдяки цьому незламному супротиву ідея прав людини залишилася живою в Україні і зрештою призвела до проголошення незалежності України в 1991 році.
Отож, ми з вами пройшли сьогодні шлях від філософських роздумів Сократа до першої конституції Пилипа Орлика, від обмеження влади короля до революційних декларацій США і Франції і завершили епохою міжнародного права, народженого із жахіть світових воєн. Ми зрозуміли, що права – це не подарунок, а здобуток. Жодне право, яким ми користуємося сьогодні, право на освіту, на чесний суд, на вільні вибори, воно не впало з неба. За кожним з них стоїть боротьба, жертви і незламність духу тих, хто відстоював гідність. Ми з вами є спадкоємцями цієї великої і тернистої історії. Знати свої права – це наша сила. Боротися за них, вимагати їхнього дотримання і захищати права інших – це наш обов'язок.